Виключені, ну, дожаті повністю. Ну, це теж по кутах. От, точка, показали. Точка показали, точка показали, точка показали. Є? Добре, йдемо далі. Зробили точку. Ра-та-та-та-та-та-та-та. Зараз треба подумати. Угу. Ра-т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 а. Там виведемо після цього. Рушник був тут внизу, тут внизу лишній лишається. Робимо шине з позою. Шине в діагональ. Робимо шине, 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 па-па. Сюди. Ні, не так високо, це вже не циганка. Сюди.
Ну, вот так.
Так. Виводите, ви прогинаєтесь під лівою лопаткою, нога дотягнута, вона в стороні, не в діагоналі. Так, прямо в сторону. Пам-па-пам. Прямо в ліву сторону. І шине, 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 третій раз. І па-па. Рівно. Тобто я таку ж лінію тримаю, просто перевожу дві руки чуть. О, зрозуміло? Не діагональ, а в сторону сюди.
То вот так.
Так, тут сюди, а тут сюди. Так. І напевно тут якраз, ну, просто да, поставимо ще рушник, щоб мати більше рухів. Все. <laughs> Добре, <laughs> набросали.
Набросали, да.
Набросали. Добре. Дихаємо. Беремо рушник. <laughs> Добре, нормально? Давайте, добренько, давайте ще раз. Готові. Можемо так от собі брати, ну, не, ну, так взяли чуть-чуть того, так?
Мгм.
Потім, наприклад, можна з'єднати, наприклад, взяти закарпатське, трошечки жвавіше, інакші позиції, де вже руки тут на поясі, де є раківчанка, от таке щось інакше.
Мгм.
Тобто так собі просто як на набросок робити.
Хорошо. Добре, добре, добре.
Добре. Сюди. Ні. Угу. І раз, підйом, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Паузу стоїмо. Шия прямо. І балансе. Два, три. Виворота коліна, два, три. Раз, три. Раз, два, три. Перекинули, права нога попереду. Нижче, ближче рушник до себе. Угу. Пішли. І раз, два, три, чотири. Перекинули. Пішли. Діагональ. І релеве, два, три, чотири. Поза. Поміняли руки. Релеве, два, три, чотири. Поза. Далі. Зараз забула. Раз, два, три, чотири, поза.
А потом вот это, вот это, вот это.
Далі. А, точно. Угу. І купе відкрили.
Сейчас, подожди, ну давай еще раз.
Що?